Всім вітання, мене звуть Михайло, я маркетинговий директор компанії WEB-DELUXE. Ми допомагаємо нашим партнерам розвиватися у Digital за допомогою S E O, S M M, контекстної та таргетованої реклами та розробки сайтів. Вперше ми почули про I T рейтинг від наших колег. Вони порекомендували нам зареєструватися на цій платформі для формування більшої довіри. На сьогоднішній день ми зареєстровані в екосистемі I T рейтинг Україна вже, напевно, більше ніж три роки і вважаємо, що дана платформа відрізняється від інших не лише своєю ефективністю, але й тим, що вона створена з повним розумінням очікувань і потреб індустрії. I T рейтинг Україна став для нас не тільки ефективним джерелом формуванням довіри, але і е, якісною, якісною лідогенерацією. Звідти приходять ліди, які конкретно знають, що вони хочуть. Бажаємо I T рейтинг Україна розвитку та дякуємо за важливу роль, що ви робите для розвитку індустрії, веб-розробки та маркетингу в Україні.